Тільки починають приходити з фронту якісь погані новини, одразу бачимо якесь збільшення інтересу е, в суспільстві і бачимо, що в нас, в нас з'являється більше людей. В нас це все почалося, коли, е, грубо кажучи, почалося е, захоплення Криму і тільки почалися е, сепаратистські мітинги на Донбасі, ми зрозуміли, що прийдеться, що прийдеться воювати. І е, серед нас, серед цивільних, ми хотіли знайти якісь, якісь вишколи, якісь місця, де ми змогли б отримати ці навички, при тому не, поки що не жертвуючи своїм там основним місцем праці. Так? Ми таких не знайшли вишколів, тому ми його організували в першу чергу для себе і довший час займалися самі. Потім ми зрозуміли також, що навіть коли ти ще не готовий їхати сам туди, ти можеш принести користь тим, що ти будеш доносити ці знання іншим людям.
Вот видите, если они поворачиваются, у них сектора перекрывают дорогу полностью.
Серед тих людей, які тренують тут, є як і кадрові військові, як і люди, які в відставці, також і з інших країн, люди з миротворчим досвідом, так є і просто, грубо кажучи, піджаки цивільні, так, які чогось навчились за оцей буремний час і вже готові передавати ці свої знання для інших людей. Там на Сході знайдеться місце для кожного, незважаючи тим, ким він був в цивільній професії, чи є зараз вченим, медиком, програмістом, слюсарем чи будь-ким іншим. Набагато важливіше зрозуміти, чи, чи готова людина їхати дійсно на війну. Так? Якщо, якщо людина готова, то, то їй дійсно вартує, вартує взяти в руки зброю і їхати туди. Якщо ж, якщо ж ні, то мені здається, вона там буде зайвою. Так? Вона через її неготовність психологічну, вона може підставити людей, які є, які є біля неї.
Ну, попасть может любой из желающих, но не гарантия, что мы его оставим. Ну, практически любой. Существуют определенные возрастные ограничения. То есть мы сейчас снизили планку, повысили планку до сорока пяти лет. Потому что реально, ну, просто в ряде случаев страшно за людей, которые приходят в возрасте. Нагрузки не, не самые маленькие, они объективно этого не тянут. Ну, кроме того, если человек приходит с настроением поиграть, там, потусить, то мы стараемся его отчислить. В целом же, как бы, оно открыто практически для всех. Кроме того, не каждый студент, курсант готов оторваться на несколько недель от рабочего места, от дома, от семьи, поэтому э, тренинг проходит по выходным дням. Он рассчитан на семь недель, то есть семь недель подряд, каждые выходные вам придется жить два дня в наших казармах, заниматься физическими нагрузками, а также интеллектуальными.
А що ти будеш знімати? Чекай, бо ми тут ще їмо.
Ну, за, за четырнадцать дней подготовительного курса сделать профессионального солдата невозможно. Ну, нормальный срок минимальный для подготовки — это не менее полугода практически ежедневных усилий и огромного количества самостоятельной работы. То есть это понятно, что мы не готовим офицеров для Збройных сил Украины, понятно, что мы не готовим там каких-то спецназовцев или так далее. За эти четырнадцать дней мы пытаемся дать азы и основы военного дела, правила обращения с оружием, э, правила оказания первой помощи, то есть самую-самую-самую первичную базу, которая необходима для э, бойца. Научить, проверить, показать, исправить. Работа проходит, в принципе, инструкторов и координаторов в основном на волон-, на волонтерских засадах, то есть абсолютно без, безвозмездно. Мы проводим тут выходные с курсантами, страдаем от гипотермии в данный период времени. Летом, скорее всего, будем умирать от жары.
Того горба, та, де, де от зараз вони його зайняли, звідти спокійно повертайтесь по дорозі сюди.
Ты засек время?
Так. Ще дванадцять хвилин.
Ну, кто первый? Давай. Ющика, по-моему, уже то все на автопилоте выходит.
Ага.
А тут ще на огірочки.
А?
Це буде моя маленька хатка на певний час. Запрошую в гості.
Погода гарна, купається з ентузіазмом, тому що ситуація в Україні така, яка заставляє копати. Тому вчимось, щоб потім не помирати. Важко в навчанні, легко в бою.
Полочка началась под боеприпасы делаться и не закончилась. То есть полочку под боеприпасы не забываем.
Що стосується озброєння, ми придбали частково масогабаритні макети автоматів Калашникова різних типів. Вони, це, по суті, колишні бойові автомати, перероблені, які перероблені в макети, тобто знята можливість їх використання. Але тим не менше, їхня маса, їхні габарити, це фактично ідентичні. То частково ми для частини курсантів виготовили ось такі фанерні, які по габаритах повністю відповідають автомату Калашникова. Не можна від'єднати магазин, не можна передергувати затвор, тим не менше курсанти мають можливість, скажімо, відчути, що то таке цілитись, прикладати, скидати цей автомат.
Короче, решили в честь недоступных, неприступных мест назвать карпатских. Горган и Бескид. Но Горган не во Львовской области, так что остался Бескид.